Одне золото, два срібла та дві бронзи. Прикарпатські веслувальники привезли медалі з чемпіонату світу. Турнір тривав з шостого до дев'ятого липня в італійському місті Ауронцо-ді-Кадоре. Спортсмен Віталій Пристай у складі каное-двійки став золотим призером на дистанції тисячу метрів. Також хлопець здобув срібло на дистанції п'ятсот метрів у складі каное-четвірки та бронзу на дистанції п'ятсот метрів у двійці.
У нас помінявся склад четвірки, одного хлопця замінили і не змогли показати рівень, суперники підготувались краще. Але на двойках ми, так скажемо, покращились і взяли нову для себе дистанцію.
Підготовка і самі змагання для Віталія, зазначає його тренерка Тетяна Дмитрук, були насиченими та важкими, але він показав себе дуже добре.
Один місяць, два важливих старти – це дуже багато, і це дуже напружено і дуже виснажливо. Це найкращий показник Віталіка. Того року він ще по старшим ганявся, по юніорам. Цього року він спробував себе в нових дистанціях, в них він підкорив золото. Тобто, ну, виступив максимально добре. Ну, на чемпіонаті Європи, звичайно, якщо б був трошечки більше відпочинок, можливо, виступ був би кращий, але в нього був дебют в одиночці, в каное-одиночці, де він здобув срібло, що я вважаю дуже сильним результатом, тому що це його дебют на міжнародних стартах в такій, в такій дистанції.
Спортсменка Ірина Федорів у складі каное-четвірки здобула бронзу на дистанції п'ятсот метрів та у каное-двійці срібло на тій самій дистанції. Утім, каже дівчина, своїми результатами задоволена.
Я не розчарована, тому що я розумію, що буває і золото, буває і срібло, буває, що люди і без медалей, і я не хочу знецінювати свої результати, тому що от зараз є, я маю те, що я змогла показати. Конкуренти в нас були сильні, я вам скажу. От минулого року ми були найсильніші, а отак рік на рік не виходить. І цього року ми не змогли підтвердити статус чемпіонів світу, а от срібло маємо.
Тренер збірної команди України Микола Пиріг підсумовує, його підопічні продемонстрували гарні результати. Відтак сезон пройшов вдало.
Спортсмени, як на мене, справилися на всі сто відсотків. Вони змогли себе реалізувати, так як були задіяні в багатьох видах програми. Це гонки відбувалися зранку до вечора, постійно на каналі, і різні старти, і в одиночках, в двійках, в четвірках, в міксах, в естафетах. То, тобто треба було <clears throat> якнайкраще виступити і представити нашу державу, і показати, що ми є сильні, що ми є незламні.
Я вважаю, що у спортсменів це все вийшло.
Вже дев'ятого серпня спортсмени вирушають на тренувальні збори на Київщину. Там розпочнеться підготовка до чемпіонату України з веслування, який відбуватиметься з двадцять восьмого серпня до шостого вересня в Умані. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».